Так, доброго дня. Давно вже я не знімав відео. Зараз отак покажу. Роблю я е, шнек сім з половиною метрів, тобто це шнек сто десять. Е, підвісні, все як обично, я показую відео. Тобто нового я не роблю нічого. Я маю в виду по шнекам. Всі, які шнеки були там три роки назад, п'ять років назад, все воно таке і є. Отак він ось уже скручений у мене ось. Бачите, я кручу, видно. Да? Ну, я думаю, чути, видно, що ніде нічого не тре, все нормально, то есть, зрозуміло. Е, дивіться, ці, ці шнеки можуть робити так, як два з половиною метра, п'ять метрів. Коротше, якщо п'ять метрів, у-, у-, удаляється середина, скручується жопа до голови, то есть там для протравки. І так же само просто откидаєте, ну, поняли ви, дві частини, остається одна частина, то есть може робити під дозатори, грану-, ну, під гранулятори, то есть зрозуміли ви. Е, вони на підвісних, то есть їм все равно. Всі подшипники на голові. То есть тут все в капролонах, то есть не боїться він ні води, не боїться нічого. Е, дуже багато мене хто питає, чого я не роблю з двойки, а роблю з тройки. Я вже, оце такі вони. Тройка, думаю, воно видно, що ось палець. М, думаю, зрозуміло. Воно в мене ці, <clears throat> то есть, остаються після, е, після цих же ж, е, то есть, із листів, де я вирізаю дробілки, то есть, зрозуміло ви, і щоб вже ж не викидати же ж листів, то есть, і ото воно там дорізається, ці іменно сегменти. Бо кажуть, там, <clears throat> там двойка, там двойка фата. Люди добрі, взагалі я вам скажу одне. По поводу шнеків, просто хочу сьогодні <clears throat> там дві минути об'яснити, що таке слово вообще шнеки і як їх раніше робили. Там, да, от, е, це, ну, на, у нас зараз в Україні там двойку всі ліплять, там три-чотири года він із-, ізносився, людина обратно заказує там чи витки, там, чи що там, чи реставрації робить, то есть не важно. Я до чого це все веду. Е, дивіться, раніше при Совєтському Союзі, да, от, в Лу-, Лубни, в Лубнах робили ці шнеки, то есть до комбайнів робили там, чи там оріхів той, той самий робив, е, то есть, зрозуміли ви, оці всі шнеки. Дивіться, правильно, вони робилися там навіть із півтора міліметрового желіза, тільки там була спеціальна сталь. То есть і щас от, е, я скільки, е, там не робив, е, м, ну, там, наприклад, да, там реставрації, там, чи тих самих, е, Ну, зрозуміло, там к- е, комбайнерських чи там для сушок, понімаєте, там ти її ріжеш, цю сталь, і вона вже, ну, вона не така, ця сталь, ну, не така, як у нас. Тобто там обична сталь, там сталі хороші, тобто там чи пружинні, чи які вони там, тобто, щоб ви це все понімали. Тому що, от, да, там, наприклад, у заводській е, отам Педроті чи де, да, там вона двойка стоїть, тільки там спеціальна сталь. Вона, е, вона так і зношується, типа як ми варимо там шестерку або восьмерку е, обичної сталі. Так що ви не путайте. Ну, а так я ж кажу, от мені людина каже: "Ніфіга, я хочу, щоб ви мені зробили именно із двойки". Ну, я людині просто пояснив таку ситуацію, що, е, наприклад, в даний момент мені, щось я відео покажу, в даний момент мені, робити з двойки буде ще дорожче, ніж це з тройки. Тобто ось е, такі в мене, бачите, воно стаються такі, ну, то есть лист, да, там е, зроблено це для е, матеріал для дробілок. Тобто ост- остається на полотні, і вони мені там дорізають виточки. Бачите, откуда вони в мене беруться. Ну, не, не викидаєш ж листка, половину листка не викидаєш у чермет. Я думаю, це все зрозуміло. І виходить, що от, щоб мені зробити з двойки, е, це мені треба поїхати в Полтаву, купити лист двойки ж і оставити же ж його там на плазмі. Потім обратно поїхати і його забрати. Тобто, зрозуміло, ви два рази треба з'їздити у Полтаву, це двісті кілометрів. Тобто, ну так, нормально, да, там лист двойка там стоїть, по-моєму, дві тисячі, плюс півтори тисячі на солярку. Ну, нормально, да, получається мені ще дорожче робити з двойки, чим я, я її роблю з тройки. От чого я роблю з тройки. А по ціні, от, дзвоніть, узнавайте, три тисячі погонний метр. Тобто, де ви взнавати не будете про шнеки, вони, от ціна їх там грубо, е, двойка, да, там ми беремо там дві тисячі сімсот триста, тройка там три тисячі триста, три тисячі чотириста за погонний метр. Тобто я продаю по три, я не буду їх продавати по дві тисячі. Тобто в такому плані. Ну, зачем? Есть ціна, я, я продаю по мінімуму. То есть е, по мінімуму від е, виробників, да, там таких як, наприклад, там Суми, Харків, Біла Церква. От така у мене ціна. Тобто, зро- е, зро- зрозуміло. Ну, а так, робота йде, не відправляю, ой, не знімаю там таке. Е, Мотор присилала людина, зробив, зробив дробілку, підсоєдинив, одіслав, не знімав. Е, Ракушку людина там заказала для самостоятельного, е, ну, цього ж зро- е, зрозуміло. Ось іще одна ракушка роблю, теж заказаний е, мотор є, е, то есть в такому плані. Та теж під, Так би сказати, не то, що з завдатком, а м, ну, типа, людина забере тут по місту. По місту. Як, як, якось так. Тобто роблю, працюю, стоїть, та хай стоїть, вона все одно колись вона поїде. Тобто не що через тиждень, там, через місяць вона, вона уїде. По поводу змішувача здорового, бачите, <clears throat> е, пове, ага, по поводу змішувача. Уже в мене готові, тобто, зрозуміли, подшипники, все. Вон уже нарізані блини для е, цього ж, для самого, м, для самого цього ж, е, ну, то есть шнека, да, ось тут тройка, троєчка. Тройка тут. Це я теж е, брав лист, о, як, якраз тих понарізав блинів, там дорізав собі на шнеки, бо зараз воно якось шнеки ідуть, ідуть, ідуть і йдуть. Ну, це якось так, бачите, працюємо. Тобто робота є, воно якось так е, і дуже якось зараз і не беруся під закази такі, що там дуже срочні там комусь чи що, тому що воно зараз, розумієте, осінь, якось і вдома роботи хватає, і, ну, той шнек от роблю чоловікові, да, чоловік там ще тиждень назад мене просив, а я ось тільки йому роблю його. Тобто, ну, в такому плані, бо раніше я не міг його зробити. Бо то те, то те, то те, то те. Тобто більше, більше по домові. Тобто такі проблеми, от, зр- зр- зрозуміли ви. Осінь, більше проблем там по домові, по хазяйству. Якось так. Тобто пояснив я, чого я не роблю з двойки. Я думаю, всім понятно, що шнек, виходить, мені на даний момент, мені, він, виходить, ще дорожчий, чим із двойки. Ну, якось так, так би б сказати. Добре, до побачення.